Доброго дня, любі підписники та гості нашого каналу. Вас вітає команда Шляхами Таро та я ваш таємничий таролог. Подивимось, що очікує нас п'ятого травня у понеділок. Які новини, які обставини будуть нас оточувати. Отож, ну, по-перше, події, які будуть нас оточувати, те, те, в чому ми будемо приймати участь, хочемо цього чи ні, вони будуть поруч. Це трійка мечів, така собі карта болюча, вона зазвичай про розривання стосунків, про якісь неприємні новини, про щось, що призводить до відчуття, що ти втратив надію або, ну, таке, дізнався щось, у що до останнього не хотів вірити. А також ця карта означає, що вам доведеться а, ну, сприймати дійсність такою, яка вона є, подивитися на дійсність а, здраво, здраво через призму такого дорослого погляду. Так, в побуті. В побуті нас очікує труд, який, на жаль, не буде приносити плодів. Це не означає, що він взагалі їх не може приносити, але це сто відсотків означає, що він а, не дасть їх сьогодні, в цей день, п'ятого травня. Так, сюрпризом від долі стане почуття того, що ми зробили все, що від нас залежить, така задоволеність, навіть якась хвастливість може. Хто, дехто може виявитися, проявити навіть жадібність. Але загалом зазвичай ця карта про таке відчуття гордості за те, що кожен з нас зробив. Тобто, не дивлячись на те, що в дні не буде плодів, він буде дуже плодотворний по факту того, яке задоволення ми отримаємо від того, що робили. Наша роль у цій кар... у цьому дні – це старший аркан, вісімнадцятий, це луна. Луна нас зіштовхує з нашими потаємними страхами, якимось, якимись речами, які десь там глибоко лежать і підіймаються зі дна з такими сильними емоціями. Це може бути якісь травми, які сколихне щось, що відбувається навколо, це можуть бути якісь страхи, які ви там десь від когось ховали, а вони пробудилися. Але також це можуть бути якісь таємничі сторони вашої душі, які ви не хотіли би про себе знати. З огляду на цю карту, то може бути, що хтось продемонструє себе таким чином, що з вас щось підійметься зсередини, що згадаєте болюче чи таке важливе, яке, що треба пережити і піти далі. У підсумку нам випадає імператор, четвертий старший аркан. Ця карта зрілості, вона вимагає від нас зрілого погляду на дійсність, такого серйозного, дорослого погляду і дорослого ставлення до життя. Контроль над емоціями обов'язковий та таке рух до цілей, до своїх цілей, чіткий, спрямований рух. А я вам бажаю найкращого дня, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, заходьте в гості частіше.